Rivne nuclear power plant produces energy for people in Ukraine.
Про роботу Рівненської АЕС англійською. В інформаційному центрі Полісся відбулася екскурсія для школярів, які відвідують літній мовний табір та вчаться спілкуватися іноземною.
Так як ми зараз йдемо в ногу з часом і намагаємося вийти на більш міжнародну арену, тому от і ми вирішили провести дітям в центрі таку екскурсію, щоб потім їм було простіше вибрати собі технічний якийсь вуз або щось пов'язане із цим. І намагаємося їх розвивати і показувати, що насправді це потрібно.
Я давно вже хотів дізнатися історію мого міста, атомної станції, ну, дізнатися, як вона працює.
Представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС розповіла учням про різновиди електростанцій, принцип роботи атомних та про важливу роль Рівненської АЕС в енергосистемі країни. На макеті енергоблока продемонструвала усі виробничі процеси, які відбуваються на станції, зокрема стадії перетворення енергії з ядерної в теплову, механічну та електричну.
Я зрозумів, що Рівненська АЕС виробляє енергію безпечно і стало спокійніше на душі, і пропала така тривога, і з'явилась впевненість в завтрашньому дні.
Другу частину екскурсії викладачка мовного центру провела англійською, ознайомила учнів з лексикою на тему атомної енергетики.
Насправді знання англійської – це є щось дуже важливе, максимально, тому що ми несемо інформацію, так, особливо в силу подій, в силу ситуації, яка зараз взагалі в нас є в країні, то вкрай важливо бути здатним висловлювати свою думку, аналізувати події в світі.
Такий досвід, кажуть учні, надзвичайно цікавий та корисний. Вони планують застосовувати набуті знання в майбутньому.
Якщо я піду навчатись за кордон, я впевнений, що рано чи пізно підуть діалоги про економіку, і так як Рівненська електростанція одна з таких найбільших станцій в Україні і дуже сильно підвищує економіку, я зможу про це розказати своїм закордонним друзям, а саме на англійській мові.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».